Я бачив, як показуються новини, там Севастополь плюс 17, Луганськ плюс 13. І це дуже важливо. Це має бути постійно. І на радіо, і на телевізорі, і ми маємо це постійно знати, не забувати, що в Луганську плюс 13 сьогодні, в Маріуполі плюс 15. У мене сльози з'являються. У мене навіть погода є досі в Маріуполі, я заходжу і дивлюсь. Тому чим більше ми будемо згадувати про Севастополь, Симферополь, Луганськ, Донецьк, інші міста, які зараз тимчасово окуповані, тим приємніше буде людям, які звідти. Бо їм важливо, щоб інші люди про них пам'ятали, щоб знали і пам'ятали, що Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна, Крим – це Україна, Маріуполь – це Україна. Всі наші міста рано чи пізно будуть повернуті під українським прапором. Дякую, пам'ятайте про це.